Так, вітаю глядачів. Знахідки з металолому, Західна Україна, Нововолинськ, 20 листопада, 23 рік. Якщо вас щось цікавить придбати, пишіть коментарі, хочу придбати таку штуку. Знайти мене можна на OLX. От є телефон отут. Оцей телефон. Що внизу оці останні цифри. От. Телефон є, значить так, приступаємо до огляду барахла. Значить, якісь такі карбюратори, наскільки я поняв, можливо, до бензокоси. Оці карбюратори, бачите, заслонка регулюється. Ці до донишка тут є. Так, що можу сказати по цим карбюраторам? Можу сказати таке. Такі розміри. Х, О, на, да. Standard of Japan. Японський стандарт. Можу сказати вам, що тут розмір є 55. 55. Інший розмір 55 з половиною. Тут пише Hong Yu Design of Japan. Ну, отакі ж тут выход якийсь є выход. Тут якийсь жикльор, тут якийсь выход оцей. Дана система так виглядає от збоку, зверху. До чого, ну я не знаю. Так, далі попалася така штука. Це пилка для вирізки. Діаметри десь 56. Ну, у мене немає основи для вирізки. Десь була, може загубилася. Кому треба, можу віддати. Попався такий якор з заблокованим підшипником. Якор цілий, підшипник не вращається. Основна була його, напевно, проблема. Метал по якорю сталі. Набор сталі. Зараз скажу скільки. Має приблизно довжину 56. 56. Зараз скажу. Колектор має 21,5 підшипник, який заклинив, має 19. Тут на валі різьба. Вал досить довгий, обща довжина точно не знаю скільки. Можу поміряти, але штангеля, напевно, не хватить.
От від вентилятора сюди 129, напевно, буде. Такі справи. Далі. Ще у нас тут попався молоток і магніт. Молоток хороший, буду купляти ручку робити. Просверлений. Ну, слаба сталь. Так, попався ключик, магнітик попався з динаміка. Далі у нас попалася така електроніка. Така плата. Виход 12 вольт і 5 вольт. Значить, це у нас вход, це виход. Плату буду провіряти. Якщо вона буде робоча, буду продавати в групі Facebook Радіоринок, Радіобазар. Плюс, мінус 12, плюс 12, ГНД, ГНД, 5 вольт, 5 вольт. Якщо вас цікавить надписи, ось тут. Отже, плата повинна бути жива. Запобіжник живий. Деталі живі, не згорені, імпульсний блок живлення, який буде коштувати недорого. Також є така платка, вихід USB. Припаяний, я так зрозумів, він припаяний. Ну, це зовсім, зовсім барахло. Також така платка попалася. Тут зовсім немає нічого цінного. Так, це є ZR96X версія 2.2 2008 року. Zoran процесор. Вона зовсім мені вона зовсім не цінна. Чайників маю, кришка трошки тут гуляє. Чайник в стані дуже доброму. Всередині добрий стан. Дно взагалі люксове. Рисунок файний. Таких чайників маю штук 6. Є інші нержавійка. Можу його вам вислати, якщо вам треба чайника. Немає тільки свістка. Чайник люксовий. Не подертий нічого, кроме кришки. Кришка не рідна. Кришка гуляє, хай гуляє. І ручка нормальний стан. Чайники є, я їх дуже дешево продавав. Від 50 гривень за чайник. Ціни просто, просто осінні знижки, як кажуть. Ну, що вам ще сказати? Можу ще по цим штукам, регуляторам сказати, який тут внутрішній отвір приблизно. Які тут кріплення. Це, напевно, мотокоса. Зараз скажу вам. Тут між болтами 43. Внутрі отвір вхідний 18. І на тому буду завершувати відео. Ці штуки, як ви розумієте, були сюди. Вони тут прикручувалися. В общем, це не знаю, що воно коштує. Це, напевно, коштує копійки. Це, напевно, до мотокоси. Я думаю, точно, що не бензокоси. Ну, такі справи. І на тому завершується мій відосик, який має вже 6 хвилин. І на тому все. Якщо треба товари, телефончик я вам показував. От телефончик. То можете дзвонити. Товари продаю на OLX або в групах на Facebook. Можна щось поміняти, якщо у вас є якісь речі інші, іншого плану. Ну, сьогодні нічого такого цінного не було на огляді. Знахідки з металолому, до тому кінець запису відео. До зустрічі на каналі. Пишіть коментарі. Західна Україна. З вами був Токар на заказ, назва каналу.